Субота, чотирнадцяте січня на календарі, в ефірі телеканалу «Рудана» програма «Місто». Я її ведуча Анна Паукова. Вітаю вас. На початку випуску коротко про головне. Вдруге з Новим роком. Сьогодні на Святого Василя святкуємо так званий Старий Новий рік. Цілюща сила води. Міські служби вже дбають про безпеку водохрещенських обрядів. Приємні гостини. Вихованці реабілітаційного центру «Перлина» продовжують приймати різдвяні подарунки. У Новий рік криворіжці входять з боргами не тільки за тепло, де тарифи б'ють рекорди, а й за воду. На перше січня заборгованість споживачів комунального підприємства «Кривбасводоканал» перевищила сто сімдесят п'ять мільйонів гривень. Понад дев'яносто мільйонів заборгували мешканці багатоквартирних будинків. Водопостачальники кажуть, їм бракує обігових коштів на ведення профілактичних та поточних ремонтів та оплату енергоносіїв. Тож підприємство вдається до запобіжних непопулярних заходів, разом з тим пропонуючи реструктуризацію боргу для усіх боржників.
тридцать пять тысяч э, квартир города и три тысячи частных домов несвоевременно оплачивают за услуги водоснабжения, водоотведения и имеют задолженность более восьмидесяти миллионов гривен. Ведется претензионно-исковая работа, подано исков на сумму более трёх миллионов гривен. Абонентам, которые категорически отказываются оплачивать услуги, предприятие вынуждено временно ограничивать их предоставление.
З учора на сьогодні українці мали особливе свято. Хтось зве його Маланкою, а хтось звично називає Старим Новим роком. Про історію чудернацького свята дізнавалася Марина Куць.
В усі часи усім людям календарі допомагали організуватися і не заплутуватися в хаотичному літочисленні. Тисячоліттями відлік часу у нас ведеться згідно з рухом сонця, розповідає фахівець з історії Олександр Мельник. Коли воно двічі проходить точку весняного рівнодення, люди вважають, що минув один рік. У нас на слуху частіше за все крутяться дві календарні системи. Перша з них – юліанська.
Юлій Цезар доручив єгипетському астроному Созігену розробити більш е, зручний календар, що було й зроблено в сорок шостому році до нашої ери. І була зроблена так звана календарна реформа. Суть її зводилась до того, що рік включав триста шістдесят п'ять днів, а один четвертий раз кожного, е, кожного періоду додатковий триста шістдесят шостий день вводився.
Ця календарна система проіснувала доволі довго, але мала певні неточності. Юліанський рік був довшим від астрономічного на одинадцять хвилин. Вже до кінця шістнадцятого століття розбіжність у часі складала десять діб, у двадцятому – вже чотирнадцять.
В тисяча п'ятсот вісімдесят другому році папа Римський Григорій тринадцятий доручив італійському вченому Ліліту внести вправку ліквідувати ці розбіжності.
Тоді, коли вже більша частина Європи жила за григоріанським календарем, цар Петро Перший тільки увів в своїй імперії юліанський, а відмінив його більше ніж за два століття ніхто інший, як вождь світового пролетаріату.
Ленін декретом від першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ввів, що після тридцять першого січня буде наступний день чотирнадцятого лютого.
В наступному році мине якраз століття від того, як українці змінили старий стиль на новий. Але предки з нашого недалекого минулого не хотіли забувати про свято і передали нам любов до нього. Нині всі ми знаємо, що з тринадцятого на чотирнадцяте січня ми святкуємо Старий Новий рік. На Маланку варимо щедру кутю, зранку на Василя ми чекаємо посівальників, і ніякі календарні реформи не повинні зменшувати кількість народних свят. Марина Куть, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Наближається завершальне свято християн з різдвяно-новорічного циклу – Водохреща. А разом з ним один із наймасовіших обрядів – омовіння людей у відкритих водоймах за будь-якої погоди. Щороку дев'ятнадцятого січня силу цілющої води випробовують на собі тисячі криворіжців. У місті відповідні служби вже визначають місця для обряду та дбають про безпеку його учасників.
Водохреща ще називають водощі чи Йордана. Під час нього правлять два великі водоосвячення. Перше у храмах, друге просто неба на річках, ставках біля колодязів. За твердженням християнських церков, саме в цей день хрестив Господа в йорданських водах Іоанн Хреститель. Але обряд у морозну погоду потребує ретельної підготовки і місця, і учасників. Якщо готовність людей до занурення в крижану воду на їхній же совісті, то про місце та умови проведення обряду дбають органи місцевого самоврядування. В Кривому Розі традиційно роблять це спільно з підприємством «Кривбаспромводопостачання» та рятувальниками. Надзвичайники радять йти у цей день тільки в офіційно визначені місця на водоймах.
В парке Правды, нынче это парк имени Мершавцева, на Югоке, на водоеме, в жилмассиве Югока, а также в Терновском районе на ставке номер два и на улице Маршака водоем, это Терновской район. Поэтому просим жителей города организованно, кто желает провести такой обряд, приходить на эти места. Там будут организованы пункты обогрева, там будут находиться работники медицинской службы, а также спасатели нашего предприятия, которые в случае необходимости в любой момент могут прийти на помощь, оказать эту помощь.
Про усі місця і час проведення обряду водохреща мешканці можуть дізнатись із засобів масової інформації вже найближчими днями. Тетяна Васильєва, Микита Бабенко, програма «Місто».
Вихованці «Перлини» продовжують радіти зимовим святам. З різдвяними подарунками до них завітали нові друзі.
Дітворі зима на радість, а для вихованців навчально-реабілітаційного центру «Перлина» свята бажані не лише подарунками, а більш за те спілкуванням з друзями. Вони, звичайно, люблять свою перлину, у ній, як у надійній мушлі, затишно і спокійно, та нові обличчя тут побачиш нечасто.
Діти в нашому закладі відвідують його у понеділок, приїздять сюди, і цілодобово п'ятиденка у нас до, до п'ятниці. У п'ятницю дітей забирають додому. У нас сорок дітей пільгової категорії, які у нас залишаються в закладі постійно з першого По дев'ятий клас, ну це наші, наші діти.
Для нових друзів усе найкраще. Лише почувши про гостини, у Перлині організували виставку дитячих рукотворів. Не банальні аплікації, а високотехнічні роботи юні вихованці робили власноруч, запевняють викладачі.
Дівчата у нас навчаються шити, у нас є гурток «Вміла голка». Дівчата вишивають рушники, бісером вишивають вироби, шиємо костюми. Діти з зацікавленням цим всім займаються, їм подобається. Все яскраве, все цікаве для них.
Розваги гості й господарі організовували спільно. Перлинівці показали лялькову виставу з янголятами, чортенятами і Святим Миколаєм, танцювали і співали. А гості, віруючі християни, розповіли малечі про значення свята Різдва Христового та показали мультфільм про найперше у світі Різдво, що було у Віфлеємі, про подружжя Марії та Йосипа, святе немовлятко, мудрих волхвів, добрих пастухів і злого царя Ірода.
Мы идем туда, где есть нужда, и вот где мы находим какую-то возможность помочь, там, там и помогаем. Конечно же, хочется донести э, или помочь им, вернее, сформировать внутри себя стержень определенный. И этот стержень, конечно, дает только вера.
Спільні розваги і конкурси здружили дорослих і дітей. Вони домовилися про наступні зустрічі. На прощання усі діти центру «Перлина» отримали подарунки, у придбанні яких допомогли брати-християни з Америки. Це було зручне легке взуття і фрукти з шоколадом. А ще нові друзі запропонували виставити дитячі ручні роботи на благодійному аукціоні, що пройде у кінці квітня. На виручені кошти перлинівці зможуть купити матеріали для створення нових шедеврів. Марина Куть, Володимир Нестор, програма «Місто».
На сьогодні це все. У неділю дивіться «Місто тиждень». У ньому розкажемо про таке. У новий рік без боргів споживачам житлово-комунальних послуг з новими платіжками важко дотриматися золотого правила. Неспокійний тиждень в обласному центрі. Підприємці під час акцій відстоюють свої права на майно і ведення бізнесу. Учитися неможливо працювати. Як розставити розділові знаки, мудрують зараз студенти, яким держава змінила умови призначення стипендій. Вберегти красу до весни. Як допомогти собі подолати зимовий стрес і втримати тонус до закінчення холодів, радять знавці індустрії краси. Залишайтеся з телеканалом «Рудана». З вами була Анна Паукова. Це всі новини на сьогодні. На все добре.